Хто не може руками, можна зубами.
Лена буде хазяйкою.
А Оля так. Оля, яка маленька, таке й відламала.
Ой, малина. Наташа.
Зачем? Я не їм.
Неважно, ламай. Ламай. Хто ще не ламав?
Максим, Владик, мам, сюди.
Ламайте, ламайте мені. Не стесняйтеся, ламайте.
Де Денис? А Максима
Конечно, конечно. Ваня, ламай.
У мене ж руки больші, я їх так ламаю.
Ні, ну ти так по-совісному, Ваня.
Так, родители.
Ну ти ж теж не. Мама, 50 на 50. Лена, ти будеш довго
Ламайте.
Ні, не надо.
Жінка не ламала, так що не давайте.
Давайте, ламайте, ламайте. Каравай ламають завжди, його ніхто не ріже. Ой, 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 ой. Підожди, підожди, підожди.
Та ти не вдержиш.
Всі обламали. Ламайте. Може, то цю верхушку забрати, наприклад.
Ні, мені от.
Да всі хотять край, понятне дело.
Так я все одно, ти бачила, що я взагалі возле дверей сидів? Цілу урочисту частину, щоб недалеко мені було тікати.
Ну мало, ламайте ще.
Давайте деньги на випускний.
Цим треба далі.
А я тобі предлагав банкувати.
Я можу все забрати.